Тепла весна – традиційно активний період прибирання присадибних ділянок, городин в приватних домоволодіннях. Через це у господарів виникає потреба в утилізації рештків сухої рослинності. На жаль, часто густо вони прибігають до спалювання сухостою, не розуміючи, що маленьке вогнище у дворі може перекинутись на будівлі, власні чи сусідські, і як наслідок масштабна пожежа. ДСНСники нагадують про заборони, які в жодному разі не можна порушувати, розводячи багаття навіть в своєму власному дворі.
Розводити багаття, користуватися відкритим вогнем на відстані менше тридцяти метрів від будівель, споруд забороняється. В окремих випадках для приготування їжі на відкритому вогні дозволяється зменшувати цю відстань до п'яти метрів.
Слід чітко розуміти, що такі протиправні дії, окрім наслідків та збитків від пожежі, тягнуть за собою адміністративну відповідальність.
Накладається відповідний штраф на громадянина від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів, для посадових осіб від дев'ятисот до тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Окрім цього, відповідні приписи розносять працівники відділу контролю і паркування міської ради по недопущенню розпалу багать навіть у власних дворах. Якщо ж займання сталося, вогнеборці радять діяти зважено.
При виникненні пожежі телефонувати за номером один нуль один, при цьому повідомити своє прізвище, ім'я по батькові, адресу, де виникла пожежа і що орієнтовно горить.
Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує утримуватися від спалювання сухостою поблизу господарчих будівель, не залишати відкритий вогонь без нагляду, бо вогонь – це стихія, яка може наробити лиха, понести матеріальних збитків, відповідальності перед законом і навіть забрати людське життя. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.